<laughs> Мені каже: "А навіщо нам платити вам 5, коли нам Зеленський практично безкоштовно бігає голим тут по епіцентру?"
Голий по...
<laughs> Власники цих каналів мають, ну, тільки в одному Лондоні таку кількість нерухомості, за рахунок якої можна було б фінансувати цей єдиний марафон ще 20 чи 30 років. Да. Він весь час під час своїх там передвиборчих цих роликів знімався разом з Дубінським, який сьогодні офіційно вже визнаний російським агентом.
Ти знаєш, я сьогодні натикнувся на допис свого побратима, якого знав ще до повномасштабного вторгнення. Він журналіст зі Львова, пішов на війну, добросовісно відвоював, ну зараз йому 60, дімбільнувся. Так от, але суть того допису каже, чому командир на війні відповідає за своїх солдатів? Фронт провалився, командир получив. Десь хтось набілокурив, командир получив і так далі. А слуги, голова, той, хто привів їх в парламент, в тесті, злі язики Банкової кажуть, що нардеп зі «Слуги народу» Куницький дійсно виїхав з України і не планує повертатися. Це подільник Дмитрука, пам'ятаєте, так? Після втечі Дмитрука та Одарченка ця інформація викликала на Банковій бурю емоцій. Про це пише Борислав Береза, я того так вирішив зачитати. От, і буря емоцій, жодна з них не позитивна. Я собі можу уявити, що там твориться в них там з криками. Тому зараз його потужно намагаються переконати, повернутися, і дехто навіть вимагає від силовиків привезти його, як колись привезли в Україну суддю Чауса. Ну, мабуть, каже Береза, піду візьму попкорн, а я ще добавлю і Кока-Колу, та й можна буде подивитися цей серіал. Але тим не менше, чому офіцер за підлеглих, за їхні дії відповідає, а Зеленський за ту шоблу аж ніяк? Тобі запитання, будь ласка.
Так найцікавіше, що саме про цього Куніцького я зробив сюжет, випуск своєї програми «Саундчек», якщо я не помиляюсь, ще там якраз 5 років тому, ну, напередодні, 6 років тому, напередодні якраз виборчої кампанії до парламенту розповів про його там ну, пригоди в Ізраїлі, тому що він свою таку скандальну популярність набув там в Ізраїлі, він наїжджав на поліціянтів, там якісь в нього весь час були там скандали, він як громадянин Ізраїлю, між іншим, взагалі не мав права обиратися до українського парламенту. Але так чи інакше, потім він приїхав до України і оці свої ж прийоми наїзду на поліціянтів він почав тут використовувати для розкрутки вже свого то там YouTube каналу, як він називався в нього там Саньок чи якийсь там Баньок, я вже не пам'ятаю.
Та.
Але найцікавіше, що він напередодні якраз повномасштабного російського вторгнення його депортували з України, депортували.
За порушення паспортного режиму було таке. Потім скандальна кількість була в нього перетину російського кордону. Він там щось, ну, декілька десятків разів перетинав російський кордон, і як така людина потім обирається до Верховної Ради, ну, тобто просто на нього звернули увагу, що він і то по ізраїльському паспорту, то по українському паспорту він весь час їздив до Росії. Ну, тобто такий персонаж підозрілий, так само, як і Андрій Єрмак, нагадаю, був багато років, ну там дві каденції помічником народного депутата Ельбруса Тадеєва, який, між іншим, теж був там в цьому списку рекордсменів по кількості перетину російського кордону. І таких <laughs> людей потім призначають нам до парламенту від правлячої партії. Він весь час під час своїх там передвиборчих цих роликів знімався разом з Дубінським, який сьогодні офіційно вже визнаний російським агентом, який отримував там 15 мільйонів, ну тільки по тих фактах, по які вже відкриті, да, 15 мільйонів за антидержавницьку діяльність свою на підрив української обороноздатності, але нацьковували його на це, з-поміж іншого, і в Офісі президента, про що він сам багато разів розповідав. Тому одна з таких цікавих реакцій була на те, що втік цей Куницький, написали: так чого ви переймаєтесь, нехай всі вони тікають, нам вже краще буде, якщо повністю звільнимо країну від цієї зеленої шобли цієї. Ну, тобто абсолютно солідарний. А щодо відповідальності, ну, то Геннадій Друзенко, ми часто його цитуємо, він теж член нашого блогерського клубу «Сенс», якому зараз виповнюється якраз у ці дні рік, створили його в листопаді минулого року. Так от, <clears throat> він написав таке, ну, відкрите звернення до цієї української громади, до політикуму, де навів приклад: уявіть собі, ваш найближчий родич, ви лікуєте його у одного лікаря від тяжкої там смертельної хвороби, а ситуація все гірше і гірше, з кожним роком гірше і гірше. А ви що, продовжуєте, будете повністю покладатися на досвід цього лікаря, чи може ви спробуєте когось іншого підшукати? Ну не можна далі дивитися на цю ганьбу, яка відбувається, вже не стримались наші західні партнери, вже ж надрукував спочатку там Washington Post, потім німецькі газети передрукували оцей факт про те, що немає нормальної комунікації з українським керівництвом, хоча б через те, що вони не володіють англійською мовою і їх не можуть зрозуміти, а головне, що немає впевненості, що вони адекватно сприймають те, що їм говорять. Ну, тобто це такий вже ляпас українській державі, я не знаю, я такого Такої ганьби не відчував, мабуть, я не знаю, ну, з середини 90-х, коли в нас прийшла разом з Кучмою така нова політична еліта, колишні начальники овочевих баз в Україні ставали директорами парламенту. Ну, тобто, вже не витримують.
Так, друже, я з тобою погоджуся, але цей паровоз сам по собі не зупиниться. Він йде під укіс, і він чомусь, на жаль, намагається затягнути з собою всю країну під укіс. Я зараз говорю про паровоз, котрий тягне нашу країну на сьогоднішній день, очолює, верніше, країну. Дивися, справа в тому, що от таких речей, от зараз нещодавно Європейська комісія сказала, що, наприклад, єдиний марафон і свобода слова – це нонсенс. Це я зараз так не цитую, але в такому сенсі, що це потрібно припиняти, тому що це, ну, це повна фігня і так далі. Плюс питання фінансування з держбюджету, який, до речі, дотується за рахунок наших західних партнерів, це теж повний трешняк. А в єдиному марафоні це фактично за рахунок західних партнерів сьогодні дотуються телеканали там Фірташів, Коломойських, ну, цих Пінчуків і так далі. Так от, наші що сказали? Поки йде війна, тусуйтеся, ми нічого міняти не будемо. Тобто вони вже реально просто плюють, ну реально вони плюють отак от просто в лице плюють людям, які нам на сьогоднішній день допомагають виживати.
І така.
Я говорю зараз про європейських партнерів. Тому твої думки з цього приводу.
Ну, а головне, що власники цих каналів мають, ну, тільки в одному Лондоні таку кількість нерухомості, за рахунок якої можна було б фінансувати цей єдиний марафон ще 20 чи 30 років. А ми чомусь маємо з наших податків, із американської допомоги, з європейської допомоги сплачувати цей безлад, якщо б дійсно там в цьому каналі єдиному, да, були досвідчені журналісти, які заслуговують на довіру суспільства, да, такі як, ну, так, той самий там Віталій Портников, припустимо, да, якого ми ну, хедлайнером зробили нашого блогерського клубу, і нашими спільними зусиллями, я, мені здається, вже казав тобі, да, що за цей рік він практично втричі збільшив кількість підписників на своїх трьох вже YouTube каналах. В нього, крім україно- і російськомовного, є тепер англомовний канал. Інший наш засновник нашого клубу Тарас Березовець теж англомовний свій канал запустив. Так що я закликаю всіх підтримати їхню ініціативу і поширювати ті ролики, які сьогодні за рахунок штучного інтелекту вони перекладають. Ми з Пітером Залмаєвим написали проект гранту на фонд відродження для того, щоб поширювати теж, ну, таку, так скажемо, правдиву інформацію про стан українсько-російського протистояння по країнах третього світу, оскільки вони лишаються поки що більше в фарватері російської пропаганди, і це дійсно ганебно сприймати. Я дивлюсь пресу арабських країн, де, ну, на жаль, майже не цитують українські наративи, а повністю йдуть в фарватері цього кремлівського каналу.
Чуєш, друже, ну ти ж пам'ятаєш, що найлучший медіапрацівник в світі – це президент Зеленський. Ну, десь приблизно такими улесливими словами його підтримав голова РНБО. <laughs> Ну, що ще далі? Що ти ще хочеш?
Ну і так нещодавно,
Найкращий медійник – це Зеленський. Ну, все.
так нещодавно оцей головний спічрайтер Дмитро Литвин, він сказав, що ось головний канал інформаційний України – це президент України, все решта вона насправді, тобто людина, яка за Конституцією має займатися зовнішньою політикою і обороною, а він в нас головний інформатор. Ну, де тут,
Дякую за уточнення.
як це?
Спічрайтер Литвин, та, я сказав секретар РНБО. Хоча, в принципі, секретар РНБО в нас на сьогоднішній день взагалі, знаєш, того колгоспника Данілова хоч було видно <laughs> іноді, а цього і не видно, і не чути. Я вже забув, як він виглядає. Ну, але тим не менше, на завершення нашої програми буквально ще одну новинку закину таку, тому що вона мене, ну, чесно кажучи, вкурвала. Я, будучи в свій час адвокатом в кримінальних процесах, от, і виріс в сім'ї юриста, і всі в мене родичі юристи і так далі. І я знаю одне, що найбільші злочини в державі України кояться іменем України. Тобто судовою системою можна узаконити будь-який трешняк. Тому на завершення нашого сьогоднішнього стріму, друже, невеличка така інформаційна довідочка, а ти коротенько прокоментуй. Обвинувачений у зраді Рабінович надурив державу і врятував своє майно від конфіскації. Я зараз просто скажу, що заголовок дуже цікавий, що він надурив державу, а насправді суд іменем України зняв арешт. Тому ніхто там нікого не надурив, там все нормально затаможилось. Це так само, як зняли арешт з фірм Медведчука, а потім вони чомусь були переоформлені на людей Татарова. І от у нас в державі, на превеликий жаль, найбільші злочини кояться саме іменем України. Як ти вважаєш? Ну, зараз зрозуміло, що війна там і так далі, судова реформа, то ми можемо говорити зараз про реформи, ну, 100 годин підряд, але вибач мені, сьогодні стоїть питання виживання нації. І, чесно кажучи, я погоджуюсь, нещодавно Віталій Портніков каже, а скажіть, будь ласка, якщо Україна програє цю війну, то до якої сраки, перепрошую, будуть ті реформи? Ну, куди ми їх засунемо? Тому питання одне, ми виграємо чи не виграємо? Якщо ми виграємо, то тоді друге питання. Що робити з цими ушльопками, які іменем України творять найбільші безчинства? Я зараз говорю не просто про судову реформу, ні, у нас законодавство во. Я говорю зараз про особовий склад.
судової системи, де з кожним днем, як каже мій батько, все менше суддів, а все більше судовиконавців телефонного права. І от в мене в тебе якраз з цього приводу запитання.
Ну, в мене якраз за тиждень відбудеться, чекайте, десь 9 листопада відбудеться, менше ніж за тиждень, да, відбудеться судове засідання в апеляційному суді по справі Портнова проти мене, з ким я, ну, в одному з твоїх ефірів також звинувачив його в тому, що він був одним з найактивніших агентів цієї операції російської Буратіно. І, між іншим, згаданий тобою Рабінович, <laughs> він теж був активним діячем, і він навіть з Коломойським до мене неодноразово зверталися для того, щоб хотіли мене купити, щоб я погодився там за їхні мільйони зіграти роль цього дурачка. Ну і це цікаво, що остання спроба в нас була в Одесі в 11-му році, як зараз пам'ятаю, там на одному урочистому заході, а буквально за 3 місяці вони тоді підписали вже угоду з 95-м кварталом, коли який перейшов з телеканалу «Інтер» до 1+1, і почали розкручувати Зеленського. Нещодавно там ми зустрілися з одним там рекламістом відомим, да, він згадував, як оці бікборди Зеленським про те, що мені личить ваше кохання, да, це теж була одна з таких <clears throat> піар-операцій для того, щоб впізнаваність Зеленського була на рівні там 99,9%, тобто його там і зробили найкрасивішою людиною України, пам'ятаєш? І оці, як вони...
Найкращий голос, найкраща хрипоца, найкращий ювелір. <laughs> Ким він тільки не був.
У нас був контракт колись з «Епіцентром», не знаю, розповідав тобі чи ні, і, ну, робили такий якісний продукт, шедеври світової архітектури від мережі будівельних супермаркетів «Епіцентри», розповідали про найвидатніші дійсно пам'ятки світової архітектури, там, з древніх часів до сучасності. І класний такий був проект, виходив на декілька там мережевих радіостанціях, там, ну, там, умовно кажучи, точно не пам'ятаю, ну, там, припустимо, там три мережі, які транслювали, там 5 тисяч доларів, достатньо там скромна ціна для такої кількості охопленої аудиторії. Але потім мені директор каже: Дмитре Валерійович, ви знаєте, зупинили з нами співробітництво, цей «Епіцентр», я передзвонюю там начальнику рекламної служби, <laughs> мені каже, а навіщо нам платити вам 5, коли нам Зеленський практично безкоштовно бігає голим тут по «Епіцентру».
Голий по... <laughs>
<laughs> Це теж був елемент такої розкрутки цього майбутнього Голобородька, да, для того, щоб була абсолютно 100%.
Да, друже, да.
Тобто там в цій операції ж Буратіно і було прописано свого часу, ну, коли вскрили листування одного з там партійців Жириновського, який підтримував тоді цей проект, що головне — це максимально розкрутити, ну, як одного з наших авторів було: "В мене очі, як дві дірки, пика, як у свині, але вийти в телезірки хочеться мені". Хтось сказав: "Бажання дике, хлопче, схаменись, ти свою погану пику бачив хоч колись?" Та не дам на тої згоди, в мене свій маршрут. Пика то не перешкода, головне — розкрут. От засунь ту мою пику в 40 передач, і глядач до неї звикне, змириться глядач. Ну, спочатку буде кепсько, трошки поблює. Звісно, пика то ж не кекси і не крем-брюле. Та нудота скоро зникне, і вже через рік хтось гукне: "А де та пика, я до неї звик". І засуньте на екрани, хоч Ален Делон, скажуть: "Пика то погано, йди геть, мурло". Тобто розкрутка, яка відбувалася за рахунок тут російських грошей, які давали там, ну, десятки мільйонів, виписували, ну, за рахунок, знову ж таки, колишніх моїх там однокашників, да, такі як покійний Серега Шекланов, про смерть якого мені повідомив особисто Ігор Коломойський, да, який фінансували ці серіали «Свати», про які донедавна в Вікіпедії було написано російській, що це ж, ну, таке світоглядне культурне протистояння такого бидлуватого, тупуватого українця Будька Завгара, такого воруватого, і светоча русской цивілізації, русской культури, професора, академіка Ковальова. Ми ж бидло вас хохлів тягнемо до нашого рівня, що ж ви пручаєтесь? Ну.